Всім привіт! Знаєте, в нашій країні зараз іде війна, і не треба українцям розповідати про те, що таке ад. Вони бачать це, вони знають це. І в усьому світі стільки зла. І часто люди питають, чому Господь допускає це зло? Разве він не є любов? Чому він не покриває усе? Як він взагалі допускає те, щоб помирали діти там, або якісь старики? Що це за кара? Я хочу сказати, що у кожного з нас є свої мізки, які Господь нам дав. І якщо ми не будемо їх включати, то ця війна ніколи не перестане. Господь створив нас людьми, які приймають власне рішення. Він нікого ніколи не заставляє робити так або робити якось по-іншому. Воля Бога – це щоб ми жили в мирі та в радості. Але людина приймає своє рішення, що потрібно. А потім і відбувається та війна, яку ми бачимо. І просто обвиняти Бога, казати, що Господь, це ти допускаєш зло, це неправда. Воля Бога, Він дав її в заповідях. Він сказав, почитай отця і мать. Він казав, не вбивай. Бог каже, не вбивай. Чому люди не слухають? Бог каже, не кради. Бог каже, не прелюбодійствуй. Бог каже, не говори нічого поганого на свого ближнього, не бреши. Бог каже, не возжелай. Тобто навіть в своїй голові не подумай про те, щоб взяти щось чуже. Оце воля Бога. І сам Господь Бог, який дав ці закони, він потім прийшов во плоті і взагалі сказав, возлюби. Возлюби свого ближнього усім своїм серцем, возлюби Бога. Ось вона воля Божя. Бог не хоче, щоб хтось воював, але людина приймає сама рішення. Вона сама вибирає, на якому боці їй бути. Від початку, коли Господь створив Адама і Єву, у них було двоє дітей. Двоє синів, які один вбив іншого, свого брата. І можна було би сказати, що він погане було окруження в нього. Його хтось навчив, везде були війни, везде було насилля, що він вирос в такій, в такій атмосфері, що у нього не було іншого вибору. Ні. Він сам прийняв рішення вбити свого брата. Тобто людина, яка її ніхто цьому не вчив, вона прийняла рішення. І Бог його попереджав. Він казав, що гріх стоїть біля твого серця. Повелівай цьому гріху, скажи сатані, йди від мене. В мене є розум, в мене є серце, я не буду грішити. Але ні, він вибрав. Він вибрав, це було його рішення. Так же само зараз у кожної людини є своє рішення, яке вона приймає. А вже війна – це вже последствия от, от тих іменно рішень, яких ми прийняли. Тож нема чого звинувачувати Бога, коли людина сама приймає рішення.